Всім привіт! Мене звати Вікторія і це канал про квіти. І сьогодні у нас знову буде літнє відео, буде невеличкий огляд калібрахоа в кашпо і декілька покажу вам квіткових композицій, які ми вирощували в минулому сезоні влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і ще хочу відповісти вам на запитання. Зараз багато хто хвилюється, чому ж на сайті немає асортименту по петунії, калібрахоа, фуксії і іншим рослинкам. Не хвилюйтеся, обов'язково згодом все з'явиться. Ми ще не все отримали, тільки починаємо отримувати саджанці. Тож петунію, калібрахоа, фуксію і багато інших рослинок ми очікуємо на другу половину лютого, тож як тільки отримаємо, почнемо додавати все, що буде в наявності, на сайт. Також найближчим часом очікуємо на бегонію, діпладенію, ну і на інші рослинки. Обов'язково будуть також оголошення і в телеграм-каналі, і в вайбер-спільноті. Тож, хто ще не підписаний на наші соцмережі, підписуйтеся або слідкуйте за наявністю на сайті. Ну а зараз у нас уже на сайті оновлено асортимент по пеларгонії. То хто бажає уже зараз отримати рослинки, будь ласка, запрошуємо у нас на сайт. Зараз у нас є королівська, зональна, міжвідові пеларгонії, є як євросаджанці, також є вже підрощені рослинки в горщиках. Тож, будь ласка, поки прогнозується в нас плюсова температура з дванадцятого лютого, ми робимо відправочки, то хто бажає, будь ласка, запрошуємо робити свої замовлення. Ну, а ми повертаємося до нашого відеоогляду калібрахоа. Зараз на екрані у нас сорт Iconic Apricot. На жаль, цієї сортосерії в цьому сезоні не буде. Ну, але це відео не по пропозиції на цей сезон, а огляд сортів, які ми вирощували в минулому сезоні. Ну, можливо, комусь згодиться, хтось буде в іншому місці замовляти цей сорт. Наступний сорт – це номер сто тридцять Superbells Grey Punch. Цей сорт він буде в цьому сезоні. Він буде в нас під номером сто тридцять на сайті. Дуже гарний сорт, доволі крупна квітка, як для калібрахоа. Наступний це в нас Superbells Double Redstone. Це була новиночка в минулому році. На сайті він буде в цьому сезоні під номером п'ятсот п'ятдесят шість. Такі маленькі червоні трояндочки з жовтими краєчками. Сорт компактний, він тут висаджений у кашпо два з половиною літри, два живця.
Так, ще один сорт покажу вам. Це Super Bells Double Salmon. Він у нас під номером двісті тридцять дев'ять на сайті. Гарний сорт, всім подобається, напівмахрова квіточка лососового кольору. Кущики завжди гарно нарощує. Тут він висаджений три з половиною літри, три саджанці. Ну, а, звичайно, цьому йому в майбутньому буде мало місця і треба буде ще пересаджувати. Ну, а тут у нас декілька сортів калібрахоа висаджено. Це у нас такий мікс. Тут висаджено три різних кольори. Це у нас помаранчевий, темно-синій і рожевий. Такі композиції ми саджаємо в горщики чотири з половиною або п'ять літрів і кожного кольору по два живця висаджуємо. Ще один варіант мікса із калібрахоа. Тут також три кольори висаджено. Це рожева, біла і синя. Але синій тут або тільки один живець висаджений, або один тільки вижив живець, або біла з рожевою набагато швидше росли. І синій майже тут і не видно. Але все одно вийшло дуже гарно. Біла і рожева дуже гарно поєднуються. І ось такий варіант мікса. І ось такий варіант мікса. Тут у нас жовтий колір, рожевий і синій. Ну, а в наступній композиції тут ми поєднали уже калібрахоа разом з лобелією. Блакитна лобелія і махрова калібрахоа сорт Super Bells Double Cream. Дуже ніжна композиція виходить. Таку композицію ми висаджуємо вже не один рік. Мені таке поєднання дуже подобається і завжди одне кашпо залишаю для себе. Потім пересаджуємо більший вазончик і ціле літо любуємося такою красою.
Ну, ось іще такий варіант може бути з лобелією. Тут у нас темна синя лобелія і два кольори калібрахоа. Це помаранчева і біла. Ось таке поєднання. Звичайно, поєднувати можна любі кольори калібрахоа, любу лобелію, любу петунію, це вже як вам подобається. Ось такий варіант. Тут у нас дрібноквіткова петунія і блакитна лобелія. Замість петунії також дуже гарно, коли буде жовта калібрахоа і блакитна лобелія. Також дуже гарно виходить. На цьому ми наш коротенький огляд завершуємо. Всім дякую за перегляд. Якщо ви ніколи не вирощували квіткові композиції, я надію, що це відео трошки вас надихнуло і ви обов'язково спробуєте. Всім дякую, мирного неба і до зустрічі на нашому каналі.
Paradise, paradise seems so far away. Still I try, try to buy, try to buy myself some time to get me to that place. All I want, all I want, all I want is you. Staying up, staying up till we want to. Tell you what, tell you what.